Кабала – це метанаука. Тобто наука, фактично наука про все. Чому наука про все? Тому що вона вивчає творіння комплексно, вона вивчає вищу керуючу силу, яка створила все, вивчає процес розвитку цієї сили, процес творіння, процес виникнення всього живого, всього, що існує, та процес розвитку всього того, що існує, у відповідності до цієї сили, до цієї керуючої сили. І ось відносини між творінням та творцем, тобто відносини між фактично керуючою силою та творінням, вивчає кабала. Тож тому це і називається метанаука, наука, яка охоплює собою все. З одного боку. З іншого боку, вона методично та системно вивчає того, хто вивчає, тобто нас з вами, тобто творіння. І дає нам системний підхід до вивчення, дає нам системний підхід до оцінки ситуації. Тож, з одного боку, є керуюча сила, яка створює все, яке створює творіння та надає йому перспективу розвитку. З іншого боку, є творіння, яке вивчає це, так? Тобто наближається до цілі, яка є визначеною творцем. Та ось цей процес, цю перспективу розвитку, динаміку розвитку розглядає кабала. Тож, з одного боку, є корінь проблеми, якщо ми говоримо про проблеми, тому що проблема – це один з пунктів на цьому великому шляху. З іншого боку, є ми з вами, тобто ті, які відчувають творіння і які відчувають проблему. Тобто ось ці два елементи вивчає кабала.